Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. І смажимо печіночний млинець з обох боків. Індикатор готовності – зміна кольору. З кожного боку смажимо по пару хвилин. Таким чином смажимо всі печіночні млинчики. Вони дуже гарно просмажуються і виглядають симпатично. Один млинчик вийшов невеличкий, я його розірву і ви побачите, які вони гарні всередині. Вони зовсім не сухі, а доволі соковиті. Хочу наголосити, що сухий часник не потрібно ігнорувати.